Милостиня і дар. Уже стемніло, старий бібліотекар засвітив в залі свічки. Король і королевич все ще сиділи за столом один навпроти одного і продовжували розмову. Колись я мислив так само, як і ти, але життя нав- навчило мене, що істинне розуміння правди і справедливості існує лише у Бога. Ці слова я, молодий правитель, наказав виписати на стіні свого палацу, як тільки став повноправним володарем своєї країни, задумливо сказав король. Дуже пишався тим, що нарешті зможу навести лад у державі, керуючись цими абсолютними законами. Я хотів пізнати життя людей, зрозуміти причини, які спонукають їх на ті чи інші дії, і тому запрошував в свій палац багатьох мудреців, спілкувався з мандрівниками, ученими мужами, звіздарями, що провіщають долю. До того ж, я сам багато подорожував зі своєю свитою. Розповім тобі історію, коли я вперше зламав свою гординю та пережив звичайний людський сором. Одного разу, проїжджаючи з придворними вельможами дорогою, яка вела в сусіднє королівство, побачив я самотнього старця, що стояв над річкою в глибокій задумі. Босий, у тоненькій вбогій сорочці, я наказав слугам подати йому милостиню, але той чоловік лише вклонився на знак подяки, він не прийняв мого дару. Цей величний поклін був жестом прощення і благословення водночас. Такої гідності та внутрішньої краси я не бачив ні в кого з королів. Це збентежило мене, але королівська гординя не дозволила приділити цьому чоловікові більше уваги. Повертаючись до палацу тією самою дорогою, ми знову зустріли старого, він повільно йшов в бік міста. Я наказав зупинити карету і запропонував підвезти подорожнього. Він так пильно подивився в мої очі, що я не насмілився запропонувати йому місце поруч з візником і запросив цього злидаря у свою карету. В якусь мить навіть сам розгубився. Я не міг почуватися володарем в присутності цього старця. Щоб розвіяти мовчання, заговорив до нього, бачу, життя не було милостивим до тебе, старче. Життя було до мене таким, яким я був готовий його прийняти, спокійно відказав чоловік. У тебе є хтось з рідних в цьому світі? В мене є чисте повітря і небо над головою. Я нікого в цьому світі не обтяжую своєю присутністю, і мені ніхто не заважає. Хіба цього достатньо для життя? Запитав я. Для життя достатньо самого життя, з гідністю відказав старий.
Вражений його мудрістю, я запросив чоловіка в палац і пообіцяв щедро нагородити, аби він відчув більше радості від свого існування. Старий довго не погоджувався, але я настояв, щоб він ввійшов до палацу. Я провів його довгим коридором і наблизився до дверей скарбниці. Перед дверима виконав ритуал, якого дотримувались до мене всі королі. Впав навколішки і почав дякувати Богу за всі блага та багатства, які він мені дарує, просив примножити подаяння своїх підданих. Коли я завершив молитву, старця біля мене не було. Слуги наздогнали його вже у дворі. «Чому ти пішов, не дочекавшись милостині?» – запитали старого. «Я не беру милостиню в жебраків», – відказав мудрець із гідністю. Я думав, що король могутній володар, а він випрошує в Бога подаяння від немічних жебраків свого королівства. Коли мені переказали слова старого, я був обурений. Він намагався принизити королівську милість і обізвав короля жебраком. Слуги впіймали старця і ще раз привели до палацу. Коли цей немічний старий бідняк постав перед моїми очима, я палав гнівом. Як ти посмів принизити короля? Ти знаєш, що за це будеш жорстоко покараний, сказав я. Що ти за володар, якщо тебе може принизити навіть безсилий старець, усміхнувся він. Я махнув слугам рукою, щоб вони залишили нас наодинці. Мені раптом теж видалася смішною власна бундючність. Невже слова людини, яка не має за плечима облуди і злорадства, можуть бути для мене принизливими? Я хотів зрозуміти його зухвалі слова. Очевидно було, що смерть не лякала старого. Він давно перестав зважати на її присутність. «Слухаю тебе», – сказав я, намагаючись зберігати суворий владний тон. Ти хотів показати мені скрині, повні золота, похвалитися своїм багатством. Що буде варте твоє багатство, коли ти зостанешся сам серед золота, і тобі нікому буде подати кухлик води чи скоринку сухого хліба? Воно видається тобі цінним лише тому, що на тебе працюють люди всього королівства. За золото ти можеш купувати в них свої королівські забаганки, їхній труд та покору. Це багатство зароблене людьми, які довірили його тобі на певний час. Що можеш ти дати своїм, що можеш ти дати зі своїх власних скарбів? Що в тебе своє? Навіть тіло твоє тобі не належить. Ти занадто захопився чужим і тому не здатний розкрити в собі своє багатство. Лякаєш мене тим, що можеш забрати моє тіло? Старий засміявся. Цей мотлох навіть мені не дуже служить. Яка користь тобі з нього? А того, що належить мені, ти забрати не можеш.
Я мовчав. Мені нічого було сказати старому, але не хотів його просто так відпустити. Вперше в житті я бачив перед собою істинно вільну людину. Її слова були гострими, як меч, та легкими, як подих вітру. Коли настала мовчанка, я раптом подумав, що старцеві важко стояти. Його ноги тремтіли під... від перевтоми, але очі дивились ясно, губи злегка посміхалися. «Наказую тобі сісти», – сказав я. «Ти нічого не можеш мені наказувати», – знову посміхнувся старий. «Я не належу до людей, що чекають від тебе милості, бо приймаю милість лише від Бога. Я кажу тобі, ти жебрак, який все життя приймає милостиню від людей, що тяжко працюють на тебе, і ти їхню милостиню перетворюєш у прокляття для людей і для самого себе. Ти обдер їх до нитки, носячи на своєму тілі коштовний одяг, який вони пошили для тебе. Ти заставив їх голодними, хоча сам споживаєш плоди, вирощені їхніми руками. Ти змусив їх побудувати темниці, в яких утримуєш бунтівних рабів. Чи ти задумався над тим, скільки крові і проклять увібрало в себе золото твоїх скарбниць, який пломінь гніву та бажання помсти горить у блиску твоїх скарбів? І ти хочеш зробити мені дар цієї крові і кривди? Мене Бог обдарував життям, і за цей дар нічим не треба платити. Чи ти, королю, дякуєш йому за дар життя, без якого всі твої багатства мертві? Тоді я вперше пережив великий сором, адже він сказав правду. З того часу щодня складаю молитву вдячності Богові за те, що дав мені життя серед людей, які трудяться заради нашого спільного блага. Я благаю в нього мудрості, аби праведно розпорядитися цими благами. Але ж піддані короля у всьому світі зобов'язані утримувати правителя, здивувався королевич. Так ведеться споконвіку, не може ж він сіяти та орати, як звичайний селянин. Так ведеться, сину, бо так заведено королями. Королі творять закони, суд. Їхня справедливість різко співпадає зі справедливістю Божою, тим більше з людським розумінням правди. Можливо, цей старець мав у чомусь рацію. Я теж не проситиму Бога милостині. Ти навчив мене з гідністю приймати дари долі, але все ж не переконав у тім, що можна зовсім по-різному трактувати правду і справедливість. Коли ти стоїш перед дзеркалом, з якого боку бачиш свою праву руку? З правого. Але якщо б ти стояв на місці дзеркала, то в його правій частині опиниться твоя ліва рука.
Королевич покрутив рукою, мислено поставив себе перед дзеркалом. Справді, це просто, але дивно. Так виглядає правда людей, що стоять один навпроти іншого. Король завжди стоїть навпроти своїх підданих, і їхню правду має читати з допомогою внутрішнього дзеркала. Але ж тоді виходить, що світ – це система дзеркал. Правда кожної людини відображається під іншим кутом заломлення світла. Людина, яка хоче змусити всіх думати так, як думає вона, це людина, що має намір побачити своє власне відображення в безлічі дзеркал перед собою. Люди справді чимось схожі на дзеркала, але зовсім різні. Кожен відображає в своїх очах чи в словах якусь часточку самого тебе самого. Ти пригадуєш, як в дитинстві забавлявся своїми смішними відображеннями в залі з кривими дзеркалами. Так, це справді було дивовижно. З довготелесого те велетня я перетворювався в кругленького товстуна, засміявся королевич. Але в реальному світі мають бути якісь очевидні істини, на яких тримається держава, суд, порядок в королівстві. Звичайно, вони існують, але їх треба припасовувати одну до одної. Тому існує ієрархія влади, яка тримається на ієрархії інтересів. А ієрархія інтересів творить свої закони та свою справедливість. Я вважаю, що мудрі освічені люди можуть витворити таку систему цінностей, яка буде влаштовувати всіх. Лише до певної міри. Послухай історію, яка трапилась з моїм добрим другом, королем сусідньої країни. Він теж вважає, що мудрість влади підпирається єдиними законами, оточив себе мудрецями і часто посилається на їхні поради в прийнятті державних рішень. І ось що з цього вийшло. Один з його радників виділявся особливим поглядом на життя. Він завжди неоднозначно і прямо висловлював свою думку. І коли помер верховний суддя, король вирішив запросити свого радника на цю відповідальну посаду. Ваше величносте, я не можу бути верховним суддею, бо ми з вами дуже по-різному оцінюємо життя, відмовлявся радник. Не настільки ж по-різному, щоб не приймати справедливі рішення в суді, наполягав король. Мудрець всіляко опирався, але володар настояв на своєму. Ви пошкодуєте, що вчинили необачно, зауважив радник, але змушений був виконати наказ короля. Перша ж справа, яку розглядав новий верховний суддя, була про пограбування багатого вельможі. Злодія впіймали на гарячому, і суддя взявся уважно вислухати обидві сторони. Вирок його був несподіваним. Він наказав засудити вельможу на півроку ув'язнення як найбільшого злодія і здирника у всьому місті, що призвів до зубожіння багатьох людей та змусив нещасного чоловіка вдатися до грабежу. Обурений позивач не міг прийти до тями від люті і вимагав, щоб його допустили до короля.
Якщо я найбільший злодій в місті, то ти, королю, найбільший здирник у всьому королівстві. Негайно позбудься цього судді, бо наступним засудженим будеш ти, вигукував обурений вельможа. Так мій друг змушений був визнати, що правда може бути дуже різною і навіть виправданою, якщо той, хто її сповідує, зможе аргументовано довести свою правоту. Як можна назвати правителя злодієм? Хіба він вдирається в чужі будинки, грабує подорожніх, вражено сказав королевич. Всі люди розуміють, що держава – складний організм, вона існує за рахунок податків. І не лише за рахунок податків. Якщо б я вирішив усмирити непокірне плем'я, яке відмовилося платити визначену данину через неврожай на зброєю своїх вояків, то скільки вдів та осиротілих дітей зосталося б Україні? Так, я не вбив би їх власною рукою, і мій суд не визнав би мене вбивцем. Але я спричинився б до смерті невинних людей, і за це моя душа постала б перед Божим судом. Я не пограбував би подорожнього, але мої слуги відібрали б у голодних останній шматок хліба, аби наповнити королівську скарбницю. Як ти думаєш, цей суддя визнав би мене винним чи виправдав би? Ти розмірковуєш не як правитель, вражено сказав королевич. Я розмірковую як зряча людина, тому маю право бути королем, посміхнувся володар. І те, про що сьогодні розмовляю з тобою, можу довірити лише тобі та німому паперу. Ти пишеш книгу? Вражено запитав королевич. Я списую свої сни. Але ж те все, про що ти розповідав мені, не було сном. Всі прожиті хвилі життя вже стали сном. Важко розділяти їх із тим, що снилося, мріялося, здійснилося чи не здійснилося. Король замовк. Його голос затремтів від хвилювання. Він піднявся, повільною ходою пішов до шафи з книгами. Вона була зачинена. Це була особлива бібліотека короля. Доторкнувся перснем до замка, і двері легко розкрилися. Король взяв з полиці позолочений фоліант. На ньому було написано «Книга сновидінь». Погортав списане, і королевич помітив, що в книзі багато порожніх сторінок. «Батьку, ти все ще дописуєш свою книгу?» «Все ще дописую. Сон не закінчується». «А чи можна мені її почитати?» – схвильовано запитав син. «Читай», – несподівано згодився король. «Може, колись і тобі закортить її дописувати». От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.